Всім привіт! Мене звати Аня. Дякую, що завітали на мій канал. В цьому відео я хочу поговорити з вами про резюме, а саме розповісти про те, які вимоги існують до створення резюме в Канаді, а саме в Альберті. Також ми з вами поговоримо про те, які існують ці види резюме та який з них підійде саме вам. Я детально розповім про те, що таке резюме, по пунктам розповім, які існують вимоги по створенню, а також базуючись на офіційній інформації, яка вказана на офіційному сайті провінції Альберти, ми створимо з вами резюме. Один варіант – те, як створити можна в звичайному документі, а інший варіант більш швидший, легший. Я покажу, як створювати на платформі Canva. І так, почнемо з резюме, що повинно в ньому бути обов'язково. Ваші контакти, освіту та професійну підготовку, також вашу трудову історію з досвідом у зворотньому порядку. Тобто у вас спочатку буде ваша остання робота, яку ви мали, так до найдавнішої роботи, на якій ви працювали. Дуже важливо, щоб під кожною вашою роботою ви вказували ваші обов'язки та відповідальність на кожному місці роботи. І також технічні навички, які необхідні для виконання конкретної роботи. Також ваші досягнення. Роботодавці будуть більш вражені вашими досягненнями, якщо ви зможете описати їх позитивні результати, тобто те, чого ви досягли. Також тут ціниться дуже сильно волонтерська робота, а також громадська діяльність. Якщо ви волонтерили, обов'язково вкажіть це. Також нагороди, які ви отримали протягом роботи або ще в університеті. І якщо у вас є якась рекомендація від минулого роботодавця, це також є класним бонусом, плюсом, який ви можете додати до вашого резюме. Існує три типи резюме – це Chronicle резюме, Functional резюме і Combination резюме. В чому їх різниця? Chronological резюме – це резюме, яке має фокус на вашу освіту та досвід. Тобто це коли ви працювали, наприклад, менеджером по продажам в Україні, і ви хочете переїхати в Канаду і працювати на цій же самій посаді, то вам підійде саме Chronological. Functional резюме підійде для тих, хто в якийсь момент, в якийсь період свого життя кинув роботу і мав таку прогалину, наприклад, подорожував, виховував дитину, або, наприклад, боровся з хворобою, і цей формат зосередиться на ваших навичках та здібностях. І останній combination резюме – це варіант для тих, хто хоче змінити кар'єру, підкреслює ваші навички і організовує інформацію за категоріями цих навичок, які ви маєте, і коротко описує історію вашої роботи. Коли ви обрали, який тип резюме підходить саме вам, наступним етапом буде поставити себе на місце роботодавця. Це означає, що вам потрібно уважно прочитати вакансію, а саме вимоги, і сформулювати для себе, які мають очікування від вас на цій посаді. І це дуже важливий момент, тому що роботодавці отримують десятки, сотні однакових резюме, і їм потрібно знайти того самого кандидата, якого вони шукають, і щоб бути саме ним, ви повинні максимально уважно читати вакансію. Десь приблизно половина відсіється ще на етапі просто оформлення резюме. Перед створенням резюме, перш за все, потрібно зрозуміти. Роботодавці отримують десятки, сотні резюме на одну вакансію. І щоб бути тим самим, щоб виділити своє резюме, треба уважно прочитати вакансію, тому що там вказані самі важливі вимоги до вас як кандидата. Якщо ви їх уважно прочитаєте, то це вже 30% вашого успіху. Далі, коли ви ознайомилися з вимогами, треба правильно сформулювати це резюме. Це означає, що потрібно описувати, як ви підходите для цієї роботи, використовуючи ключові слова і фрази самої вакансії. Тому що зараз на дуже популярні вакансії, де приходять просто сотні резюме, вже створені роботи, програми, в які загружаються ці всі резюме, і вони знаходять саме ті, в яких використовувалися ті самі слова, які були у вакансії. І після цього HR, ті люди, які обирають кандидатів на співбесіду, вони читають вже ці вибрані резюме. Наприклад, програма для відстеження може розпізнати слово «менеджер», але не помітити, що ви змінили його на менеджмент. Важливою відмінністю канадського резюме є те, що ви повинні вказати свої навички, а саме підкреслити ті навички, які очікує роботодавець. І найсильніші ваші здібності, навички треба вказувати вгорі вашого резюме, щоб роботодавець одразу їх бачив. Також важливо переглянути схожі вакансії, знайти загальні слова, фрази і використовувати їх в своєму резюме.
Використовуйте такі фрази, як teamwork, communication, computer skills, щоб підкреслити свої сильні сторони. Також роботодавці вибирають тих, кому попередня робота допомагала вирішувати проблеми і досягати цілей. Не використовуйте таблиці чи колонки, тому що багато компаній використовують ось оці системи відстежування кандидатів, які не читають ні таблиці, ні колонки. Також важлива конкретика, використовування цифр. Наприклад, керував 30 автомийками в трьох місцях. Це більш детальна інформація, ніж просто керував автомийками. Уникайте повторень, можете використовувати синоніми. Також будьте чесними. Це банально, але якщо хочете трохи прикрасити свої здібності, то без перебільшень. Вони все-таки можуть перевірити, чи це правда. Ну і тим більш, коли ви почнете працювати, це все рівно все буде видно. Резюме має виглядати професійним та лаконічним. Це одна-дві сторінки максимум. Резюме має бути сформульоване відповідно до вимог вакансії, тобто на кожну вакансію бажано створювати нове резюме. Розмір та шрифт має легко читатися, тобто ви можете вибрати один з цих варіантів. Використовуйте широкі поля, розміщуйте інформацію у вигляді крапок, пунктиків. Це більш візуально охайніше, і людина швидше знайде важливу для неї інформацію, тобто такими блоками. Тут в мене інформація про навчання, тут мої здібності, і пунктиками пішли, типу комунікація, презентація, не знаю, там Excel добре знаю і так далі. Тобто створюйте багато білого простору. Також використовуйте жирний шрифт для підкреслення ось цих самих таких маленьких блоків, наприклад, тема навчання, ви написали education, виділили і далі інформацію. Надсилайте ваше резюме в тому форматі, яке вказано у вакансії. Не всі вакансії вказують, в багатьох написано PDF формат, але це може бути також і документом, бо деякі програми для відстежування вони не читають PDF. Останній пункт – це double check, тобто ви повинні все це перечитати знову, уважно переглянути всі ваші коми, чи у вас там немає зайвої буковки в слові, перечитати кожне слово, кожне речення. Бо це також показує вас як уважну, відповідальну людину, яка береться за роботу і робить її на відмінно. Зараз ми з вами спробуємо створити резюме, я вам поетапно покажу, і як я його оформлювала перед тим, як знайшла роботу. Мені підходить тип резюме chronological резюме, тому що я вчилася на вчителя, потім я працювала асистентом вчителя, тобто я продовжувала по своїй якби спеціальності більш-менш. І зараз я також шукала позицію, пов'язану з роботою з дітьми, тому це саме той варіант, який підходить мені. І так, перш за все, це ваша контактна інформація, ваше ім'я, імейл, вулиця, адреса, тобто, але це не обов'язково, ви можете вказати або, наприклад, лише місто, або можете вказати місто і район, або можете вказати всю свою повну адресу. Після цього номер, веб-сайт, якщо у вас є своє портфоліо, ви також тут можете посилання на нього залишити. Важливий момент в канадському резюме. Ми не вказуємо ні свій вік, тобто ніякої дати народження тут не має бути, ані фотографії також не має бути. Рівноправність понад усе. Далі коротка інформація про мене, чому саме мене повинні вони взяти. Це має бути 2-3 речення. Тут я просто вказала, що я дуже мотивована, хочу працювати, розвиватися разом з вами, і я та сама, яку потрібно взяти на роботу. Після цього ми переходимо до блоку освіти. Тут потрібно перелічити ваші наукові степені, дипломи, сертифікати, включно коротких курсів навчання. Наприклад, якщо ви проходили курси по підвищенню кваліфікації, це ви все вказуєте, різні тренінги, які стосуються цієї нової роботи. Школу ми не вказуємо, ми вказуємо лише професійні, тобто це може бути коледж, академія і університет. Після цього потрібно коротко перерахувати ваші навички і підготовку. Наприклад, я подавалася на позицію Early Childhood Educator. Це означає, що я буду працювати з дітьми. Плюс до цього в мене вже був досвід роботи з дітьми. Тому я вказала ось такі навички, тобто Team Collaboration, і описала, що саме я робила, Strong Organization Skills, Experience, Creativity, тобто ті моменти, які важливі для роботодавця, були вказані в вакансії, і те, що я вже робила і вже вмію. Після цього ми переходимо до блоку Experience, тобто ваш досвід, робота, де ви працювали. Я працювала по цій спеціальності, по цій педагогічній сфері лише в школі асистентом вчителя. Це я вказала назву школи, після цього місце, місто, де це знаходиться, і дати, з якого по яке я там працювала. Після цього я пунктиками відмітила, що саме я там робила. Мої обов'язки. Це дуже важливо, це найважливіший пункт, я б так сказала, в цьому блоці Experience. Тут вживайте максимально ті слова, які були вказані в вакансії. Ні. Тут потрібно вказати приблизно такі самі якби цілі або приблизно такі самі обов'язки, які ви будете мати на тій роботі, на яку ви подаєтесь, щоб роботодавець бачив, що у вас є досвід, що ви з цим працювали і ви підходите, бо у вас були точно такі або дуже схожі, дуже близькі до того, чого він очікує, обов'язки. Якщо ви подаєтесь на вихователя в садок, то ви не вказуєте, що колись ви працювали офіціантом в якомусь ресторані. Ви вказуєте тільки те, що відноситься виховательства і роботи з дітьми. Так, я працювала лише в цьому місці, тому далі я переходжу на блок Other, тобто тут додаткова інформація саме про вас. Тут ви можете вказати, якщо ви знаєте якісь мови, можливо, ви курси проходили, ви можете тут вказати, що ви проходили, наприклад, курси англійської тут, в Альберті або в Канаді. Також, які у вас є досягнення, нагороди, які ви отримували, наприклад, там перемагали там, не знаю, в якомусь конкурсі, але це все повинно пов'язано бути з цією вакансією, тобто конкурс краси мало кому цікавий. Вказуєте хобі, ваші інтереси. Це така додаткова, просто щоб стати якби ближче до ваших колег майбутніх. І не забувайте про благодійність та волонтерство, це цінується тут, тому вказуємо, де ви брали участь, що ви робили та як допомагали іншим. Ось так повністю виглядає моє резюме, створене в документі. І тепер перейдемо до платформи Canva, як там створюється. Коли ви переходите на цю платформу, в пошуку ви можете ввести слово резюме, Клікнути, і у вас буде дуже багато шаблонів, з яких ви можете вибрати саме те резюме, яке більш вам якби приглянулося. Вибирайте те, де немає фотографії, краще без усіляких дизайнів, чорно-біле, це якби загалом. Але якщо ви там веб-дизайнер, або дизайнер, або ілюстратор, то зрозуміло, що тут вам треба більш якби креативне резюме створити, щоб на вас звернули увагу. Я обрала ось такий варіант, мені здається, він дуже лаконічний, тут багато простору, а все дуже якби добре видно, і інформацію, яка мене цікавить, я швидко можу знайти. І прямо тут, на цій платформі, ви можете його коригувати, просто це ім'я змінити на своє, там додати цю інформацію, змінити на цю інформацію і так далі. І зберегти в кінці в PDF форматі або в картинці. На жаль, формату документу тут немає, але PDF-формат є. Це все, що я хотіла розповісти про резюме. Зі своїм резюме я змогла знайти роботу за 2 тижні, але, звісно, не потрібно забувати про те, що я приїхала сюди на початку серпня, а в вересні вже починається навчальний рік, тобто я приїхала якраз в той період, коли були вільні вакансії саме по моїй спеціальності, тому за 2 тижні я швидко це знайшла, в мене було лише одна співбесіда, і там мене зразу взяли. От. Але одразу можу сказати, що якщо ви створите таке резюме, будете уважно читати вимоги на дану вакансію і будете використовувати ті самі слова в своєму резюме, але не Ctrl-C, Ctrl-V, да? Тобто ви якісь такі ключові слова використовуєте, то успіх вас однозначно чекає, ваше резюме прочитають, а далі вже все залежить від вас, від вашої харизми та те, як ви будете говорити з HR. Під відео я залишу посилання на інструкцію по створенню канадського резюме. Я в нього все це відео підглядала, я його створила, базуючись на офіційній інформації. Всі посилання вказані в самому цьому файлі. Також я продублюю всі ці посилання в описі. Вам буде комфортно знайти всю цю інформацію, ознайомитися з нею особисто, детально. Також бонусом в кінці цієї інструкції я залишила вам приклад cover letter, де ви можете вказати саме свою інформацію, скільки там повинно бути абзаців, скільки сторінок, в кожному абзаці яка саме інформація. Це все я там детально українською мовою написала, вказала. А cover letter існує для того, щоб, прочитавши його, роботодавець зрозумів одну або дві основні причини, чому він має ознайомитися з вашим резюме. Зазвичай це односторонній документ, який підсумовує ваш досвід і пояснює, чому ви є тою самою кандидатурою, яку має взяти на роботу роботодавець. Тож, якщо, наприклад, вам тип Chronological Resume не підходить, як в мене, то ви можете ознайомитись, клікнувши на посилання з Functional Resume або Combination Resume і ознайомитися конкретно з цими типами резюме. Сподіваюся, що це відео було інформативним для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступних відео. Пока! Ні, про cover letter ми не будемо говорити. Ні, все, заново.